Так, доброго дня, друзі. Хотів би показати вам сьогодні. Зараз же ж таке питання з водою у нас особливо у нашій місцевості. Немає. В колодязях повисохало повністю. І от ми ось на цьому місці, де оце ці два кущика квіточок. А тут ми, та вже, мабуть, років 5 назад пробурили скважину. Ось у цьому місці. А чого тут? Вони зразу відмовлялися, ці, що бурить іменно в цьому місці. Хотіли ближче до дороги. А ми наполягли, щоб іменно тут. Чого тут? А от чого? Того, що тут знаходиться, ось дивіться, тут погреб у нас. Погреб. Бачите? І от оцей. Із-за того, що тут погреб, зараз я вам покажу. Ми сказали, щоб бурили іменно тут. Значить, зараз ми зайдемо всередину погреба. Я вам покажу, в чому ж причина того, що місто вибрали іменно от тут. От. А причина, друзі, в тому, що станція знаходиться отак от в висячому положенні на стіні. Це обична станція на 1,1 кВт, тут насос. Це ось така штучка називається прес-контроль. І тут краніки розходяться на вулицю і на хату. Другий кранік ось тут. Ось він. Оце на будинок іде. А оце ця частина, оце ось сюди, вона йде із вулиці. Тобто труба загнута, загнута і заходить у стіну ось цього погреба. Заходить отак в стінку погреба. І вона висить отут на стіні на таких ось уголочках. Звісно, тут воно таке не дуже акуратно зроблено, але вже ж давненько воно зроблене. Вон таке примітивне заземлення. Це ось на зиму. Я таке, оцей кранік перекривається. Оце ось сюди. І відкривається оцей, щоб це труба, яка йде на вулицю. Ну, щоб перекривати її, а тут спускаються остатки води сюди. Ось отак от вона, бачите, як стоїть. Це колись я тоді ще зробив. Чим хорошо, тим, що обслужується.
Вона прекрасна. Зайшов у погреб зимою картошки набрати. Подивився. Все в порядку. Ось, будь ласка, бачите, як тут. Звісно, я ж кажу, не дуже тут все акуратно, може. Хтось скаже, що ти тут таке накрутив. Ну, як є, друзі. От, будь ласка, це така. Ну, тут можна принудительно. Ось, бачите? Насос обычный. І такий от прес-контроль. Така от, друзі, прибудова. І от, будь ласка, бачите, тут була колись яма. Кстати, станція, ой, скважина глибиною, по-моєму, 57 метрів. Це називається Полтавський водний горизонт. Вода, звісно, така не дуже. Я тут п'ю, нічого там, в принципі, такого не цей. Ну, вкусові такі властивості якісь, наче з привкусом металу. А так от вона оце ось сюди доходить. Отут стінка десь примерно. І труба отаким от образом загнута. Тобто отсюдова і на глибині загнута. І заходить у стінку, і там вже ви бачили, що. Так що така от, друзі, хотів би поділитися. Може, комусь стане в нагоді. Скважина біля погреба. Не треба ні ями ніякої копати. Все буквально під рукою. Всегда і зимою. Не треба там утепляти нічого. Полізли, зайшли в погреб. Вона на стіні. Все. Добре, дякую за увагу. До побачення.